Ви ніколи не замислювались, як інтернет потрапляє до вашої квартири? Як працює послуга, що дозволяє за лічені хвилини скачати фільм? Сьогодні ми розповімо вам, як працює домашній інтернет від Kyivstar. І навіть дещо цікавіше, про те, що, можливо, змінить вашу думку про такий вже звичний доступ до інтернету. Сьогодні важко уявити собі квартиру чи офіс без інтернету. Технологія швидкісного доступу до мережі інтернет, що дозволяє швидко обмінюватися великим обсягом інформації, стала невід'ємною частиною життя сучасної людини. Ми розуміємо потреби клієнтів і пропонуємо одразу декілька видів доступу до всесвітньої мережі. Один з них називається домашній інтернет. Це ваша особиста виділена лінія. Простіше, це кабель, що прокладається прямо до вашого домашнього комп'ютера або роутера. Давайте розберемося, звідки ж і як кабель потрапляє до вашої квартири, звідки у кабелі береться інтернет та наскільки такий спосіб підключення до інтернету є надійним та безпечним. Але про все по порядку. Принцип передачі світла, що використовується у оптоволокні, уперше був продемонстрований за часів королеви Вікторії у тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот першому роках. З того часу передача сигналу за допомогою світлового променя зробила величезний крок уперед. Оптичне волокно – це скляна чи пластикова нитка товщиною не більше за людську волосину. Вона здатна переносити світло всередині себе завдяки його повному віддзеркаленню від внутрішніх стінок. Сигнал у вигляді світлових променів, що передається таким кабелем, може досягати швидкості, що вимірюється в терабітах на секунду. Це настільки швидко, що навіть важко собі уявити. А це кабель ю ті пі п'ять е. У народі називають вита пара. Всередині нього вісім тоненьких мідних провідків, скручених попарно. Конектор, що знаходиться на кінці проводу, називається ар джет сорок п'ять. Саме він дозволяє підключити інтернет-кабель до вашого комп'ютера. Кабель ю ті пі п'ять е здатний забезпечити швидкість передачі даних до тисячі мегабіт на секунду. Детальніше про це розповість провідний спеціаліст Олексій Мурін.
Для надання послуги домашній інтернет використовується технологія F T T B – Fiber to the Building, оптика до будинку. Оптичний кабель заводиться до житлового будинку і розподіляється по квартирам за допомогою мідного кабелю Ethernet. В сумі на один житловий будинок нам приблизно потрібно три кілометри мідного кабелю. Ось звідси ми тягнемо кабель до квартири кінцевого користувача. Усі роботи по підключенню тривають приблизно тридцять-сорок хвилин. Звичайно, що підключення до послуги домашній інтернет безкоштовне.
Після того, як кабель потрапив до вашої квартири, ви просто підключаєте його до свого комп'ютера, ноутбука чи роутера і все. Вам не потрібно встановлювати ніякого додаткового обладнання. Але підключений кабель до вашого комп'ютера – це лише вершина айсберга. Все відбувається ось тут.
Це один з багатьох дата-центрів нашої компанії. За одну добу через сервери цієї кімнати протікає понад шістсот терабайт інформації. Якщо б уся ця інформація була у вигляді музичних файлів, то це було б приблизно сто сімдесят мільйонів композицій у форматі ем пе три за добу. Керує цим стратегічно важливим вузлом начальник сектора технічної експлуатації додаткових сервісів Олександр Мороз.
Ця кімната оснащена за останнім словом техніки. Тут працюють найкращі спеціалісти України і, повірте, це не перебільшення. Ми є основним вузлом між нашими користувачами і всесвітньою мережею інтернет. Тут ми слідкуємо за тим, щоб наші клієнти завжди були на зв'язку зі світом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.
Інтернет – це павутина, гілки якої створені різними провайдерами, в тому числі і Kyivstar. Точки з'єднання цих гілок, точки обміну трафіком і є тим місцем, звідки провайдери беруть інтернет. Тепер ви знаєте, звідки у кабелі береться інтернет і хто забезпечує для вас стабільний доступ до всесвітньої мережі. У разі виникнення будь-яких запитань, користувачі послуги «Домашній інтернет» можуть зателефонувати у кол-центр компанії «Київстар». Керувати послугою та власними витратами ви також можете за допомогою системи «Мій Kyivstar». Тепер ви знаєте, як інтернет від Kyivstar потрапляє до вашої оселі. Познайомились з людьми, які кожного дня професійно виконують свою роботу. Щоб кілометри високотехнологічного оптоволокна, найсучасніша апаратура приносили вам щире задоволення від користування всесвітньою мережею. До речі, за час перегляду цього ролика ви могли б скачати фільм у чудовій якості розміром один і чотири гігабайти. Подумайте про це.